Щойно я отримав новенький iPhone, мій світ перевернувся. Я відчув себе причетним до вражаючих революційних технологій, які тепер буквально поміщаються в моїй кишені. І всі навколо бачать, що я щасливий власник яблучної продукції. В мене виникло непереборне бажання сфоткатися в дзеркалі та показати свою унікальність світові. Адже магія айфона огорнула мій розум, і складені ручки Тіма Кука почали являтися мені у снах. Але потім я протверезів і все повернулося на свої місця. Підписуйтеся на канал та вмикайте сповіщення за допомогою дзвіночка, якщо ви не задоволені тим, яку кількість алкоголю ваш організм виробляє самостійно.
Чим я гірший за Наталку Шелягіну? Я теж хочу багато переглядів.
А не забагато ти на себе береш?
Отже, я швиденько пройдуся по перевагах iPhone чотирнадцять Pro. З його купівлею ви отримуєте флагманський смартфон у якісному корпусі зі сталевими гранями та з міцним склом спереду та ззаду. До екрана прикопатися нереально, адже він топовий за всіма показниками, а в плані яскравості взагалі дещо обходить конкурентів. Крім того, навколо нього ми побачимо приємні для ока тонкі симетричні рамки, які, на жаль, досі не стали стандартом для всіх Android-флагманів. Про загальний дизайн та те, чому від нього не хочеться впісятися, я розповів у перших враженнях, які можна переглянути ось тут. Навіть якщо ви заховаєте цю гарну, справді гарну матову кришку в чохол, то все одно ви будете бачити це на своїй камері постійно. Ну а про жахливі глянцево-дзеркальні торці, я думаю, навіть не варто згадувати. Продуктивність – це те, чим зазвичай власники айфонів постійно хваляться. Проте не можуть показати, в чому ж різниця, не рахуючи папуг у бенчмарках. Та якщо відкинути жарти, процесори в айфонах дійсно технологічно на крок попереду. А враховуючи власні розробки заліза та софту, у поєднанні це завжди працює круто і швидко, хоч і не ідеально. Apple Bionic A шістнадцять мінорно відрізняється від попереднього покоління. Проте це йому й не потрібно. Достатньо того факту, що процесор легше справляється з важкими та довгими навантаженнями без тротлінгу. В ігрових завданнях все без проблем. Мого терпіння не вистачило дочекатися, щоб процесор почав тротлити, а екран знижувати яскравість. Та у вимогливих, не надто оптимізованих іграх вдалося половити деякі просадження еф пі ес, які для справедливості присутні на всіх смартфонах без винятків. Оперативна пам'ять залишилася без змін та може похвалитися шістьма гігабайтами.
Що на мірки смартфонів на Android досить посередньо, проте, враховуючи особливості оптимізації iOS, цього достатньо, щоб програми на iPhone максимально довго не вивантажувалися і перемикатися між ними було комфортно. Та на цьому вся мультизадачність закінчується, адже штатними методами на iPhone не можна розділити екран для роботи з двома додатками одночасно, а режим вікно у вікні підтримується лише небагатьма конкретними застосунками. Враховуючи все вище сказане, у мене немає претензій до швидкості та стабільності роботи iPhone чотирнадцять Pro. В операційній системі концентрувалися на максимальній плавності анімацій, та після чергового оновлення прошивки злощасний баг на екрані сповіщень нікуди не зник, що змусило засумніватися в ідеальній роботі інтерфейсу флагманського смартфона Apple. Та крім одиничного багу, при активному дослідженні виявляються мікрофрізи, які потім дуже важко повторити для фіксації на камеру. Але людське око ж не обманеш. Я не хочу розпалювати вогонь у світі яблучників, проте середньобюджетний Nothing Phone на Android на перший погляд реально більш оптимізований за цей Pro iPhone. Цілком можливо, що на мої враження впливає недостатньо відполірована iOS шістнадцять, та факт залишається фактом. Як Android-юзер я виявив чимало алогічних речей в операційці від Apple, про які я випущу окреме відео, щоб не засмічувати огляд девайса особливостями програмного забезпечення. Тому підписуйтеся та вмикайте всі сповіщення за допомогою дзвіночка, щоб не пропустити. Бо моя срака буде горіти. І горіти конкретно. Але деякі програмні емейзінги, які вперше з'явилися на яблучній продукції ексклюзивно для Pro айфонів, варто відзначити. Довгоочікуваний Always On Display на перший погляд чудово реалізований, адже завдяки технології L T P O працює на одному герці та не надто впливає на загальну автономність. Крім цього, Apple дозволила в певних межах кастомізувати віджети та шрифти і кольори годинника. В стандартному режимі заставка екрана блокування не зникає, а лише затемнюється. Це може вводити в оману, що екран насправді не заблокований. Для обходу можна поставити на шпалери чорну картинку або покопатися в параметрах режиму зосередження, що дуже інтуїтивно. Інша претензія до Always On полягає в тому, що він не дуже той Always. Функція вимикається просто так, якщо не чіпати телефон деякий час. Більш ідіотська реалізація цього параметру лише в останніх смартфонах Xiaomi, там взагалі Always On вирубається через десять секунд. Проте на китайцях це можна обійти костилями, а на айфоні ж лише чекати, щоб розробники змилостивилися та не змушували користувачів тягнутися до телефону, щоб дізнатися, котра година. Бо навіщо тоді взагалі Always On?
Dynamic Island – найпомітніша річ, яка впадає в око на фронтальній частині нового айфону. Після деякого користування я свої перші враження не змінив. Це гарно зроблена фішка з приємними анімаціями та навіть деякою користю. Проте вона не міняє якось кардинально вашу взаємодію з пристроєм. А купувати гаджет лише заради цього максимально тупо. Але люди це робитимуть. По-любому що. Звичайно ж, флагманський смартфон повинен мати флагманські камери, щоб фото лічильника газу пересилалося контролерці у максимальній якості. І iPhone чотирнадцять Pro чудово з цим справляється. Вдосконалена фронталка тепер нарешті має автофокус та діафрагму еф один і дев'ять. Фото виходять дуже хорошого рівня, відео ж можна записувати у чотири ка при шістдесяти кадрах у секунду.
Так, фронталка айфона тепер має автофокус. Як він працює? Фіг його знає. Ну, вроді, ну таке, нормально, чи ні? Коротше, ніфіга не понятно, але дуже цікаво. От. Так, фронталка, дуже-дуже темно. От, якось так.
Ультраширококутна камера не отримала значних змін. Кадри виходять на рівні флагманських конкурентів, адже тут є автофокус та макрорежим. До речі, Apple на презентації заявила, що макрорежим був покращений, і це закономірно, адже через значне збільшення сенсора основного модуля мінімальна фокусна відстань стала надто великою для комфортної зйомки зблизька. Телефотокамера з трикратним оптичним наближенням на папері не відрізняється від попереднього покоління. Та можна припустити, що постобробка кадрів трохи покращилася, і це досі хороший зум, який вже може тягатися з перископічним модулем Samsung майже трирічної давності. Та у фоторежимі компанія досі обмежує максимальне наближення до п'ятнадцяти ікс, а у відео до дев'яти ікс.
О, о, метелик, метеликус. дев'ять ікс на записі відео, це мерзость. Має бути мінімум двадцять ікс. Капець, нічого не видно того метелика. Підійти я боюся, того що кліщі в траві. О, жесть. Боже, веселя, веселя, хтось одружується. Не робіть таку помилку ніколи.
Головна ставка цього року на сорокавосьмимегапіксельний основний модуль із великим сенсором. І він не розчаровує, проте й не змусить робити якось так. При денних фотографіях все чудово, та разом з тим можна спостерігати певні артефакти на таких складних для фотографування ділянках, як джинси.
But why?
Why would you do that? Why would you do any of that?
Зате дуже швидкий та точний автофокус, як для такого розміру сенсора, практично нульовий шаттерлаг дозволять вам мінімізувати кількість розмитих знімків. Хороша деталізація у звичайному дванадцятимегапіксельному режимі перетворюється на дуже хорошу, якщо фотографувати на всі сорок вісім мегапікселів. Та при розмірі однієї фотографії у понад сто мегабайтів мало хто буде таким займатися. Динамічний діапазон на диво виглядає якимось недоробленим, адже тіні здаються надто темними і втрачається деталізація. Можливо, це поправлять з наступними оновленнями. Портретний режим помиляється досить рідко при розмиванні заднього фону, але помилки таки трапляються, і за цим показником не можна стверджувати, що він чимось кращий за рішення конкурентів. Особливо важко сприймати огріхи, враховуючи наявність лідара, тобто окремого модуля вимірювання глибини. В сутінках після постобробки можна зустріти помітні шуми, та вони проявляються залежно від ситуації і виявити конкретні закономірності досить важко. Нічний режим реально не вирізняється на фоні аналогічного режиму в бюджетників та середньобюджетників на Андроїді. Тому для мене загадка, звідки компанія Apple бере кратні прирости у вловлюванні світла щороку на своїх презентаціях. Відео завжди було сильною стороною айфонів, і чотирнадцятий Pro не виключення.
Приклад зйомки на iPhone чотирнадцять Pro в чотири ка тридцять кадрів в секунду. Стабілізація звичайно вімкнена. Щось таке виходить. Перемикатися можна. Зум. Тут зум, звичайно, стрибає, але нормас. І ширококутно.
Запис в роздільній здатності чотири ка при шістдесяти кадрах у секунду не викликає нарікань. Картинка деталізована, а базова стабілізація відпрацьовує на всі сто.
Так, тут зона, значить, Твереза Україна і качки. Тобто тверезі качки. Їх, звичайно, тут малувато, бо там на озері всі, значить, п'яні качки. От. А тут, тут у нас тверезі.
Перемикання між модулями камер органічне та приємне, немає різких переходів чи зміни балансу білого.
Короче, пише не годувати птицю. І що ці рагулі роблять? Годують птицю. Кончені бедлюгани, бл. А що вас качка копнула, тварі? Малі і великі, які це дозволяють. От. Ідеш такий, йдеш, коротше, і тут сральник. Прикольно. Що тут скажеш?
Режим швидкий рух просто максимально кропає та стабілізує картинку цифровим методом.
Так, режим суперстабілізації, то, мабуть, для спортсменів. Я не спортсмен, так що без поняття, як воно працює.
От, можна перемикатися між модулями. Це класно. Але який результат, подивимося.
Це нагадало мені Super Steady режим, який було презентовано у флагманах Samsung ще кілька років тому. Кінематографічний режим знадобиться режисерам-аматорам, однак знову ж таки портретне відео від Samsung недалеко втекло, і при перегляді на чомусь більшому за екран смартфона ви однаково будете помічати огріхи розмиття фону.
Cinematic, короче, шарите.
Потужніший спалах в цьому поколінні айфонів не надто помітний на фотографіях, однак суто теоретично сусідські гопарі будуть ідентифікувати вас значно швидше, ніж раніше, якщо ви вирішите підсвітити собі шлях. Отже, набір камер у чотирнадцятому Pro iPhone задовільнить більшість користувачів. Однак тут не варто очікувати откровень, адже багато Android-флагманів дадуть більше варіативності у фокусних відстанях та режимах зйомки при схожій якості. Загалом iPhone чотирнадцять Pro справляє враження добротного флагмана від яблучної корпорації, без відвертих революційних змін, заради яких варто оновлювати айфони двох попередніх поколінь та тим більше переходити з актуальних флагманів на Android. Ви отримаєте чудові стереодинаміки, однак застарілий Lightning з ганебною швидкістю передачі даних, яскравий екран разом з відверто повільною зарядкою та відсутністю реверсивної. Зручний Face ай ді з відсутністю не менш зручної альтернативи у вигляді сканера пальців. Автономність спочатку видавалася досить хорошою, проте на iOS шістнадцять нуль два вона різко погіршилася, тому мені складно робити однозначні висновки. Однак більш-менш активний робочий день новинка від Apple повинна витримувати. Чомусь новий iPhone не викликав у мене бажання перейти на яблучну екосистему. Навіть враховуючи той фактор, що в якості основного девайса у мене досі один із найневдаліших флагманів Samsung майже трирічної давності. Багато стримуючих факторів ховається в iOS, про які я випущу окреме відео, де буде детальне порівняння з актуальними версіями операційної системи Android. Тому підписуйтеся на канал та тисніть дзвіночок для сповіщень, щоб не пропустити серйозні батли нових гаджетів у смартфонному світі. А я піду далі намацувати той Amazing, який мав забрати у свій полон мою свідомість. Поки цього не сталося, але раптом.
Гуська на спідах. <laughs> Ого, але накрило.
Підписуйтеся на канал та вмикайте сповіщення. Дуже дякую, iPhone, блядь, сука. Підріла. Всі підріли.